У Миколаєві продовжується підготовка берегових зон та річкових акваторій до літнього сезону. Ініціатором робіт виступило міське управління з питань надзвичайних ситуацій, а за їх виконання взялися водолази, піротехніки Миколаївського головного управління Де Ес Ен Ес. Наприклад, вчора вони почали працювати на Намиві. Наразі офіційного відкриття пляжів ще немає, тому всі вони є потенційно небезпечними. Докладніше про це далі.
Із настанням теплої пори року миколаївці дедалі частіше проводять дозвілля біля води, прогулюються набережною, відпочивають на природі, влаштовують пікніки. Однак для того, щоб такий відпочинок був безпечним, у Миколаєві проводять обстеження прибережних зон на наявність вибухонебезпечних предметів.
На сьогоднішній день наші колеги, піротехнічний підрозділ Д С Н С України Миколаївської області проводить обстеження зон масового відпочинку. Вже обстежили три локації, зараз приступили до обстеження четвертої локації. Загалом вже більше ніж три тисячі квадратних метрів пляжу і водної акваторії було обстежено. На щастя, не було виявлено вибухонебезпечних предметів, було виявлено лише залишки від Р С З О і інших вибухівок. І ми вживаємо комплекс заходів, щоб літній сезон пройшов безпечно для наших мешканців і гостей міста.
Міське управління з питань надзвичайних ситуацій звернулося по допомогу до піротехніків Де Ес Ен Ес. Саме вони взялися перевіряти прибережні території. Як розповів керівник управління, роботи вже на фінішній прямій. Більшість зон у Миколаєві фахівці встигли обстежити.
Ми сьогодні обстежимо останню локацію, четверту. Це місця, де найбільша кількість людей у нас відпочиває. Ми вживаємо комплекс заходів, щоб бути впевнені, що літо пройде безпечно. Це працювали наші колеги, піротехнічний підрозділ управління Д С Н С України в Миколаївській області, наші рятівники, які відкликнулися на наше прохання, і сьогодні вони і сьогодні навіть працюють на узбережжі нашої річки.
Поки що говорити про офіційне відкриття прибережних зон у Миколаєві зарано. Остаточне рішення залежатиме від результатів роботи, адже перш ніж відкрити такі території, окрім обстежень, необхідно також вжити усі передбачені заходи безпеки.
Ми проводимо комплекс заходів, і лише за певною рішенням комісії, чи весь комплекс заходів вдалося провести, буде прийнято рішення щодо ініціювання питання перед міською радою, чи дозволила вона відкрити пляжі, чи ні, адже у нас є рішення міської ради про заборону використання пляжів під час воєнного стану. Ми працюємо над тим, щоб пляжі були відкриті, намагаємося зробити все, що від нас залежить.
Та оскільки рішення щодо пляжів поки ще немає, усі вони залишаються офіційно закритими для відвідування. Однак нерідко містяни, попри заборони, обирають для відпочинку саме такі зони, чим наражають себе на небезпеку.
Пляжі обстежуються кожен рік. І на сьогоднішній день ми говоримо, що незалежно від того, чи буде відкрити пляжі чи ні, наші підрозділи Д С Н С вживають заходи, щоб уберегти наших громадян, які не завжди виконують заборону на відпочинок біля води і йдуть все одно купаються, але ми маємо зробити комплекс заходів для того, щоб і в разі Заборони бути впевненими, що громадяни наші будуть почувати себе безпечно.
Про заборону на відвідування певної прибережної зони управління з питань надзвичайних ситуацій повідомлятиме містян на офіційних ресурсах. Там наголошують, нехтувати правилами не варто, адже замість відпочинку це може призвести до трагедії.
Всі ми живемо в час війни, ми всі чуємо повітряну тривогу, ми всі читаємо про те, що то там, то там відбулися нещасні випадки. Тому наша безпека – це передусім наше знання і наші дії. Ніхто не може убезпечити людину, якщо вона буде нехтувати правилами безпечної поведінки і буде нехтувати повідомленнями органів влади про безпечну поведінку. Тому, будь ласка, вивчайте, читайте, заходьте на сайт управління надзвичайних ситуацій і цивільного захисту населення Миколаївської міської ради. Ми постійно там публікуємо інформаційні е, різні питання і відповіді на питання для того, щоб кожна людина могла отримати інформацію і убезпечити своє життя і здоров'я.
Тож навіть коли навколо тепло, сонце і відпочинок, не забувайте – ваша безпека понад усе. А якщо ви помітили підозрілий предмет, не наближайтеся до нього та не чіпайте, а одразу телефонуйте за номером сто один. Бережіть себе, аби ваші прогулянки та відпочинок залишали по собі лише приємні спогади, а не небезпеку. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.